Сократ народився майже 2500 років тому, приблизно в 469 році до нашої ери, в грецькому місті Афіни. Його мати Фінарета була повитухою, а батько Софроніск був каменярем і скульптором, що дозволяло родині непогано заробляти. Майбутньому філософу пощастило народитися 6 Фаргеліона. Це приблизно друга половина травня, і за афінським календарем цей день вважався нечистим. Дитина, народжена цього дня, призначалася фармаком, довічним жерцем за здоров'я афінської держави, і в будь-який момент, щоб вирішити виниклі суспільні проблеми, могла бути принесена в жертву за вироком народних зборів. Так що життя Сократа, можна сказати, весь час висіло на волосині. З юності Сократ відрізнявся небувалою тягою до філософії, природничих наук, риторики і красномовства. Він слухав прославлених філософів Анаксагора і його учня Архелая, переймав знання у знаменитого стратега Канону, музичного теоретика Дамона з Афін, філософа Зенона Елейського і навіть кохана великого афінського лідера Перікла. Аспасія доклала руку до навчання Сократа риторики. Протягом 430-х років до нашої ери Сократ був учасником декількох військових битв, в одній з яких навіть врятував життя пораненому полководцю Алківіаду, виніс його з поля бою разом з його зброєю. В іншому ж, біографія Сократа до 37 років була досить одноманітною. Залишивши військову службу, він продовжував захоплюватися філософією. Його красномовство викликало захоплення у тих, хто чув, як він розмовляв зі своїми друзями на вулицях Афін. Так у Сократа з'явилися перші слухачі і послідовники. Сократ не любив записувати свої думки, оскільки вважав, що на процес запису витрачається занадто багато часу, тому не залишив після себе ні книг, ні заміток. Всі ідеї філософа, як втім, і сам факт його існування, дійшли до нащадків завдяки записаним спогадам його учнів, серед яких були Платон, Аристотель, Ксенофонт, Евклід і врятований ним Алківіад. Пошуком істинного знання для Сократа були бесіди і діалоги, в яких він часто звертався до вирішення питання про сутність людини та її природу. Філософ вважав, що замість вивчення законів природи і світобудови потрібно займатися пізнанням самого себе і через пізнання простих речей приходити до глибоких істин. Іноді Сократ, прикидаючись простаком, просив співрозмовника навчити чого-небудь або дати пораду. За цією грою завжди стояла серйозна мета – змусити опонента виявити своє незнання. Коротше кажучи, Сократ займався справжнім тролінгом. У той час, оскільки шкіл як таких не було, підрослі діти вчилися всьому у батьків. Молодь же, надихнувшись славою Сократа, юрбою потягнулася до філософа, який до того ж не брав з них грошей. Невдоволення старшого покоління таким станом речей все наростало і врешті-решт вилилося в фатальне для Сократа звинувачення в розбещенні молоді. Людям здавалося, що філософ підриває підвалини суспільства, розбещуючи незміцнілі уми новомодними вченнями. Сократ був засуджений за звинуваченням у деморалізації і неповазі до богів.
і засуджений до смертної кари. У 399 році до нашої ери 70-річний філософ в свій останній день, за словами Платона, виявився щасливим і помер благородно і без страху. Випивши чашу завареного болиголова, врученого катом, Сократ походив, поки його ноги не зомліли, а потім ліг, оточений своїми друзями, і чекав, коли отрута досягне його серця. Сократ – найвеличніший філософ давнини. Виріс у золотий вік Афін, служив солдатом, але став найвідомішим оратором. Його стиль викладання, увічнений як метод Сократа, включав в себе не банальну передачу знань під диктовку, а постановку питань і діалог. Для своїх сучасників він був найрозумнішим і найсправедливішим мудрецем. Це була людина, яка вела аскетичний спосіб життя і вперше в історії людства змістила акцент уваги з матеріальних благ на вищі духовні цінності. Він не навчав ораторському мистецтву та іншим ремеслам, однак вчив бути доброчесним по відношенню до близьких, сім'ї, рідних, друзів, слуг і рабів. Його промови завжди таїли в собі безліч чеснот і стосувалися тих питань, які займають уми людей, які бажають досягти вищого благородства. Навіть очікуючи майбутньої смерті, Сократ продовжував філософствувати, бо вважав це місією, яку Бог поклав на нього. Людство, довірившись свідченням його учнів, пронесло ідеї, що стали вічними, щоби мудрість, народжена в Афінах 2500 років тому, до цього дня направляла життя людини. Перефразовуючи Вольтера, можна і в цьому випадку сказати: якби Сократа не було, його слід було б вигадати. Це була історія Сократа. Ви на каналі Short History. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші нові короткі історії. Тисніть дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть
комментарии. Будьте с нами.